Привіт! Вітаю вас на каналі Єдиний Всесвіт, канал про пробудження, про просвітлення, про еволюцію і розвиток свідомості. А мене звати Ксенія, і я провідник на вищі рівні свідомості. В сьогоднішньому відео хотіла більш глибше і детальніше розкрити тему взагалі, навіщо Творець, Абсолют, Вселенська могутня енергія взагалі створила цю всю гру під назвою «Життя», і як ми, люди, думаємо, для чого ж ці всі страждання. Дивіться, давайте почнемо просто порозмислюємо, да, з рівня людини. Ось, наприклад, живете ви звичним способом свого життя, дім, робота, робота, дім, якісь там домашні клопоти, якісь, ну, тобто так, все звично. І щось вам от чогось не вистачає. От хочеться, там, я не знаю, вихідний, і хочеться чогось нового, да, якогось там, якоїсь цікавинки, якоїсь зміни. Ну, і відповідно там кожен в міру своїх можливостей. Хтось там просто приготувати якусь там смачну страву, хтось подивитися якийсь цікавий фільм, хтось десь піти десь в парк погуляти, хтось поїхати в інше місто, наприклад, там можна собі якусь екскурсію влаштувати. Хтось, наприклад, там має якісь більші статки, більші можливості, в нього там вдома, там, скажімо так, да, є там свій будинок, там, чи квартира, автомобіль класний, там всі гаджети, там вся нова техніка, вже він бачив, наприклад, там весь світ, політав, побував по всьому світі, ще щось нового хочеться, ще щось цікавого хочеться. Хтось любить якісь комедії, да? Хтось любить і жахи, коли ти дивишся, тебе там кидає, ти там боїшся, а потім вночі встаєш десь в туалет і боїшся, що за угла <laughs> хтось десь вийде, бо надивився фільмів жахів. Для чого люди дивляться ці всі жахи? І от, да, там, наприклад, облітав весь світ, хочеться якогось драйву, ну що ще? Ну, я не знаю, ну давай я пригну з парашутом, ну давай я пригну на цій там гумовій резинці десь там з мосту, да? Ну давай я політаю на повітряній кулі, ну давай я десь там промчусь по якійсь гірській річці, да? Тобто відчути якийсь адреналін. Або там давай я, там хтось заліпає в комп'ютерні ігри, да, там теж різні. Тобто ти йдеш, ти щось досягаєш, в тебе щось не виходить, в тебе якісь емоції, в тебе якийсь адреналін. Це потребує людина якихось змін, якихось, ну, якоїсь новинки, якоїсь цікавинки. Тому що коли ти постійно сидиш в одному тому самому просторі, я думаю, мене зараз багато хто зрозуміє, тобі просто настільки нудно, що тебе просто верне вже від того всього. Хочеться чогось нового.
Тепер давайте подивимося, <clears throat> розберемо з точки зору абсолюта. Що таке абсолют? От просто пустота, просто безкінечна, все абсолютна можливість. От просто що захочу, що захочу, те і маю. Да? Для прикладу. От є абсолют, який є все. Просто все. Да? Видно, не відблискує. Отаке очко я намалювала. Є абсолют, який абсолютно все, який просто своїм наміром створив планети, галактики, Землю з всім функціонуванням, зі всіма мікро-макроорганізмами, абсолютно все. Тобто, да, він захотів, створив природу, захотів, створив сонце, захотів, створив, я не знаю, автомобіль. Так, він у мене трошки кривий, ну нічого. Рука з'їхала. От, захотів, створив автомобіль. Захотів, створив будинок. Все, що завгодно. Гори, якісь там ріки протікають. Да? От просто все. Захотів там на Мальдіви, будь ласка, на там пальми, море. Що захотів, те створив. Абсолютно все. І коли ти, маючи таку можливість, будучи всім абсолютно, знову ж таки, нудно, просто нудно. Закрийтесь, наприклад, да, в якійсь кімнаті і посидіть там, я не знаю, обкладіть вам всілякими іграшками, та ви навіть по дітях знаєте. Кожного разу купуєш якусь нову іграшку, наскільки вистачає? На кілька днів. А далі це все не цікаво і хочеться щось нове, нове, нове і нове. Тепер уявімо, абсолют створив собі це тіло, цей аватар. І, наприклад, знову ж таки, в цьому втіленні в нього все є. Закрив очі зі своєї абсолютності, хочу парфум. Є. Хочу кондиціонер. Є. Хочу блокнот. Є. Хочу запальничку. Є. Хочу ліхтарик. Є. Не цікаво. Ну погодьтеся, не цікаво. Проникніться і погодьтеся, не цікаво. Далі.
Як то кажуть, все пізнається в порівнянні. Пізнати щось, пізнати свою абсолютність, свою порожнечу, свою пустоту, на що я здатен, а як воно буде, якщо, можна тільки в контрасті. Якщо ви влітку жарко, світить сонце, вам гаряче, який кайф зайти там, зануритись в якесь холодне озеро, ну, чи там прохолодне, да? В якусь прохолодну воду. Знову ж таки, якщо там влітку цілий день пече сонце, який кайф, коли сонце починає заходити і починає дути цей прохолодний вітерець, і небо з блакитного змінюється на якесь помаранчеве, і ви від цього кайфуєте. Коли вам взимку холодно, і ви, наприклад, розпалюєте вогнище, і ви біля цього вогнища ви зігріваєтесь, який кайф. Коли ви взимку на вулиці, і вам холодно, вам капець як холодно, і ви вже там, я не знаю, зуб на зуб не попадає, і ви заходите в теплий будинок. Боже, як класно, да? Я заходжу в теплий будинок. Який кайф. І знову ж таки, там цілий день десь ви щось робите, да? Десь бігаєте, там щось, ну, там виснажились, да? Втомились. І приходить вечір, ви повечеряли, і о, класно, темно, нічка, хочу спати. Організм лягає, відпочиває. Все пізнається в порівнянні, абсолютно все. І тому абсолют, як абсолютна всеможливість, абсолютна абсолютність безкінечна, тому що немає обмежень ні в просторі, ні в часі. От абсолютно все. Для того, щоб пізнати себе, створив дуальність. Дуальність, тобто темне, світле, добре, погане, тепле, холодне, радісно, сумно, що там, любов, там, страждання. І тільки на цьому контрасті, да, якщо взяти, було розділення. І тільки на цьому контрасті можна порівняти і впізнати. Пізнати як одне на фоні чогось іншого, яке воно. Якщо немає цього, то як без цього, коли бути тільки тут? А якщо ти тут пізнаєш оце, і на фоні цього воно вже інше.
І цей постійний рух енергії, постійна зміна, вона відображається у всьому, в порі року, в добі, в температурі тіла. Так само тіло хоче, то воно насичене, то воно голодне, то воно не хочеться пити, то воно спрагле. Абсолютно у всьому. Постійно йде зміна. І от дуальність цієї абсолютності, безмежної абсолютності, є обмеженість. Як пізнати абсолютну обмеженість? Створив він тіло, через яке можна проживати досвід. Створив він мозок, який людський, раціональний, логічний, для того, щоб ліва частина, ліва частина, тут ліва частина, да? Да. Ліва частина. Ліва частина мозку раціональний, логічний. Да? Тут зробимо, типу, це отак. Людина. <laughs> Рожок такий получився. Ліва частина. І з цим же тілом, з цим же мозком створилось его, створилось я. Ось так трішки перемалювала. Да? Створилось я, типу я і его. Его-особистість, я, его-особистість. І, відповідно, далі пішли обмеження. Обмеження в тілі. Тобто тіло, воно не може літати, воно має якийсь вік, воно старіє. Обмеження в тілі. Воно має якось рухатись, так? Воно має якось ходити. Обмеження в часі, да? Допустим, це годинничок такий. Обмеження в просторі. Тобто є в мене будинок, це моє, да? А далі там все якесь там чуже. Цей мозок, він виконує функцію розділювача. Тобто є я, а отже, є якісь інші люди. Є якісь інші люди. Інші. Інші. Далі. Народилася дитинка. Є в неї мама. Десь там мама. Є в неї тато.
І мама з татом почали розказувати. Те не можна, так добре, так погано, туди не лізь, там ошпаришся, а так негарно. А чого починають далі порівнювати з іншими людьми, да? А чого ти такий, а чого ти ще якийсь? Тут, відповідно, йдуть соціальні обмеження. Соціальні обмеження. Далі. І це ж все записується в мозок. І ця его-особистість, вона вже знає, що це є я, я окремий від всіх інших, всі окремі. Я маю своє тіло, яке обмежене, я маю якийсь там свій час, я маю свій вік. Далі, я знаю, що так правильно, так неправильно, так можна, так не можна, так гарно, а так не гарно. Далі, через це все пізнання, взаємодію з мамою, з грошима, з татом, з якимись іншими особистостями, які створюють тобі типу негативні ситуації, типу погано до тебе відносяться, типу тебе чогось навчають, від тебе щось вимагають, постійно там тебе порівнюють, ти записуєш це все в свій досвід, ага, той такий, той такий, пішла оцінка. Якщо ти когось оцінюєш, ти вже ділиш на добре і погано. І оцей весь досвід пізнання взаємодії з іншими, з об'єктами, які сама ж абсолютність і створила, тільки через оцю всю гру, через оцю всю взаємодію, по факту сама з собою, тому що і тут оця вища свідомість, оцей абсолют. І оце все, це теж проявлення одного ж того самого абсолюту, це все його гра, це все його уява. І воно в світі відображається, відіграється так в світі, в житті, да, нашому типу реальному житті, відіграється так, що спочатку, коли дитинка народжується, згадайте малих дітей, вони нічого не бояться і їм все цікаво. Просто все. І тільки, да, мама там не лізь, не трогай, не бери, опечешся, впаде, там, чи ти впадеш, чи там ще щось станеться. Да? І дитина не розуміє, що їй робиться, але вона все тягне до рота, їй все потрібно прощупати, вона пізнає цей світ. І вона нічого не боїться, поки мама не налякає, там, не розкаже якусь там страшилку про бабая, поки та дитинка сама не опечеться об той вогонь, поки вона не спробує, що так, воно пече, воно гаряче, більше вона туди не лізе.
Тобто ми приходимо такою чистою свідомістю, яка нічого не боїться. Вона не знає, що за щось потрібно платити. Вона <laughs> заходить в магазин і бере те, що вона хоче. Просто взяла і пішла. Оце чиста свідомість. Да, ну, звичайно, ми ж дорослі, ми все знаємо, ми говоримо, та дитина, понятно, що дитина, вона нічого не знає, що за це ж потрібно заплатити. Ми вже її вчимо з самого маличку. Так, за це потрібно заплатити, за це тато ходить на роботу, заробляє гроші, і ото треба заплатити. Це не можна, це чуже, це не твоє. І оце все, це все записується в цей мозок, і це все створюється в оцю от рамочку. Упаковується, упаковується, запаковується в оцю рамочку. І в цій рамочці потім, да, якби ми там десь до 18-20 років оце збираємо, далі з цією рамочкою після 20, ну так орієнтовно приблизно, ми йдемо в життя, виходячи з цієї рамочки, енергія як протікає? З цього абсолюту типу, да, тече енергія, в цю рамочку заходить, типу, в тіло, бо ж ці всі програми, воно, це ж енергетично, це все знання, це все навіть не знання, а відчуття. Ну, тобто вам сказали і у вас якась реакція, да? От, наприклад, там дитинка побачила, там як одна мама, наприклад, б'є свою дитину, бо та щось не так зробила, і вона вже з небезпекою дивиться на свою маму, а мама да-да-да, так не можна. І ага, вона вже, значить, знає, або ну, що так не можна. І вона це запакувала як програму в себе, і з цією програмою вона йде по життю. Все, куди б вона не пішла, скільки б їй років не було, в якій би ситуації вона не опинилась, як тільки вона бачить таку ситуацію, вона знає, що це брати не можна, так робити не можна. Бо там чи мама дасть по дупі, чи там законом накажуть, ну там дивлячись, да, там з чогось там чуже брати не можна, да, що? Все, це крадіжка. Не можна, не можна. Або, наприклад, там злякалася собаки якоїсь, або там злякалася якусь чужу людину, хтось там її налякав, якогось там вигляду, да? Якийсь в неї там був такий вигляд, от вона в дитинстві злякалася, а далі вона йде по життю, їй вже там 20, 30, 40 років, і вона дивиться на ту людину і думає, о, ні, оце небезпечні люди. Бо вона в дитинстві колись це побачила. Або там бачить собаку, о, ні, це вона може вкусити. Чи там, ну, да, як її там колись в дитинстві раз вкусили.
І з оцими всіма знаннями вона йде по життю. Далі вона йде на роботу, важко працює, заробляє гроші, гроші заробити не може, тому що мама ж в дитинстві сказала, що гроші заробляються важко і треба працювати. Або треба вчитися, а вчитися їй не хочеться. І освіту вона нормально не здобуває, і роботу вона нормально не знаходить. І, відповідно, оці всі програми, оця вся енергія чиста, абсолютна, енергія життя, енергія творіння, енергія самого абсолюта протікає через ці всі програми. І на виході ми бачимо все, що в нас в голові, що в нашому тілі енергетично запаковано. У нас обмеження тут, у нас обмеження з контактами, у нас обмеження в наших якихось бажаннях. Да? Там, що там, пальми. Трошки не вийшло. <laughs> Не в ту сторону намалювала, ну неважно. Да? Пальма, море. Не можна, нема грошей, не можу. Треба заробити. І оці всі обмеження, ну, тобто енергія, да, протікає, я ще раз підсумую, енергія протікає, і ми на виході бачимо тільки те, що є тут. Чому? Тому що світ, оце все, це як дзеркало. Оце, що є тут, воно відбиває вам як дзеркало. Просто. І проблема не в державі, проблема не в сусідах, проблема там, як там хлопці не можуть одружитися, кажуть, та дівчата зараз такі всі, да? Проблема не в дівчатах. Вони знають, що якась програма, що мама колись сказала, ну, хорошу дівчину знайти важко. Да? Або там дівчина не може вийти заміж якийсь там тривалий час. Ну, хорошого хлопця знайти важко. Бо ж треба, щоб він, мама ж сказала, що треба, щоб він і то, і то, і то, і то, і то. А ідеальних нема. А всі не можуть так. От хорошого знайти важко. І все. І ось вам ваша картина, те, що тут, те воно і відображається. Я почала з однієї теми, але, бачите, воно все так плавно перетекло в іншу тему. І на рахунок далі, що робити з цими всіма програмами, я запишу наступне відео. Тобто, ще раз, да, підсумую все-таки по цій темі, яку я озвучила, да, чому, для чого взагалі Абсолют це все створив.
Тому що просто, щоб відчути, пізнати, прожити різний досвід. Прожити досвід і страху, прожити досвід і радості, прожити досвід і якоїсь важкої роботи, прожити досвід і легкої роботи, прожити і гарне життя, прожити якесь і негарне життя. І тому в різних тілах різний досвід, різні умови. Одинакового абсолютно немає. Кожен індивідуальний, і в кожного своя картинка, і кожен створює свою голограму, кожен створює свою реальність. І так як програми в основному, ну, плюс-мінус, так, вони ж однакові, тобто обмеження є обмеження. І тому існують такі колективні програми, і це все воно стягується по вібраціях, і це все, типу, ми бачимо одну і ту ж картинку, і так само люди вібраційно одне до одного притягуються. Ну, але це така глибока-глибока тема, тому що це треба виходити наверх і якби дивитися більш так з вищого рівня, чи з вищого, чи зсередини, да, дивитися, як це все. І це все взагалі, це все, воно настільки все в балансі, воно настільки все на своїх місцях, от все так, як відбувається в світі, все воно так і має бути. І для всього є причина. Абсолютно для всього. Які б там негативні ситуації нам здавалося би, це все погляд тільки з оцієї коробочки, тільки з я особистості, тільки от з цього его. Тому що коли ти піднімаєшся наверх, ти просто розумієш, що цього всього не існує. Не існує. Я, справжнє я, істинне я, не тут, воно тут. Так само, як ви граєте в комп'ютерну гру, ви ж не той герой, ви сидите перед монітором свого комп'ютера і кляцаєте там на кнопочки, і да, ви переживаєте якісь там свої емоції. Ще можна такі приклади навести, для чого взагалі було ну, це все створено, да? Для чого пізнавати, ну, скажімо так, якийсь там жорстокий досвід, для прикладу, да, творцю. А навіщо люди обирають такі якісь атракціони, типу там комнату жахів? А навіщо там піднімаються на якусь там висоту 50 метрів, а потім вільне падіння і зупиняється на кілька метрів перед землею, да, щоб ну, таке враження, що ти ось-ось розіб'єшся. Навіщо це все? Для адреналіну, для емоцій, для прожиття, для розкриття.
І ще такий от свіжий приклад. Сьогодні я прокинулася вночі, вийшла на вулицю, я глянула на це зоряне небо. Місяць сьогодні був такий просто неперевершений, от просто такого сріблясто-блакитного кольору і настільки гарно, як це, мерцали, да, зірки, настільки ніби як переливалися, ну так гарно було, просто неймовірно. Я стояла, дивилась, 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 любувалась, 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 ну скільки? Ну хвилин 5 пройшло, ну все, вже відвернула голову в іншу сторону, ну вже знов назад подивилась на місяць, ну так, вже гарний. Але як тільки оцей, тобто ти виходиш з будинку, да, от вловіть оцей момент, ти виходиш з будинку, і перед тобою відкривається картина, ти або там уявіть, там ви ніколи не бачили море, ви приїжджаєте і бачите море, ви там піднімаєтесь десь на якусь гору, да, чи на якийсь там хмарочос, і ви бачите там з Ейфелевої башти, да, якби весь Париж, який освічений нічний. Оце все, і аж до мурашок. І це круто, це просто от переживати оці всі. Але перший раз захоплююче, другий раз класно, третій раз, да, гарно, четвертий раз не цікаво. Ну все, я вже там був. Я вже там був, дайте мені щось нове. І оце все життя з його всім різноманіттям, з його всіма можливостями, які проживає абсолют через людське тіло, ми ніколи не знаємо, що нас очікує. Воно твориться все в моменті. Наскільки би логічний розум, мозок, так, який йому потрібно, щоб було все раціонально, йому потрібно, щоб йому було все зрозуміло, щоб все було по полочках, щоб все йшло по плану. І тільки якесь відхилення від плану, все, стрес, капець, не получилось, розчарування, і це теж досвід. Але якщо на це подивитися зверху, це досвід для абсолюту, який проживає це розчарування. Але з точки зору мозку, це розчарування, це, ну, все, капець, життя не склалося, це вже страждання. І коли ти виходиш наверх і ти на це все дивишся як на гру, то ті страждання, вони і не стають такими стражданнями. І вони стражданнями стають тоді, коли ми чіпляємося за це. Там трапилась якась проблема, все, вчепились і давай її вирішувати, вивчати в інтернеті, консультуватися, тут же аналізувати, а як буде, ой-ой-ой, і вже там придумувати собі якісь негативні сценарії, як воно може в подальшому розвернутися. Ми вже починаємо боятися, ми вже живемо в цьому страху, ми себе починаємо обмежувати.
Ну, будь-якими там діями, там перестаємо спілкуватися з людьми, да, або десь там, ну, тобто, ми живемо в цьому страху, і в цьому страху і заключаються наші обмеження. А якщо прибрати оці всі думки, які намалював мозок, обмежений, який розвернув, розкрутив цю всю історію, яка ще взагалі не відбулася і не факт, що відбудеться. А взяти, що ви сидите зараз в даному моменті на місці, да, і прибрати оці всі думки, да, перекреслити, прибрати їх, то де страждання? Де страх? Нема. Тобто страх – це ілюзія. Все, буду завершувати, бо я про це можу говорити довго і ну, тут завжди є за що зачепитися і куди заглибитись, куди поринути. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною в цьому відео. Я вам бажаю переусвідомлення, розширення вашої свідомості і цікаве відео на рахунок цих програм, що з ними робити, як дивитися в них як в дзеркало, як їх побачити в собі. Поговоримо про его-особистість, як викрити свою его-особистість. Тож побачимось в наступному відео.